Євгенії Сопіні 92. Ще немовлям, розказує жінка, пережила Голодомор 1932-33 років. З розповідей мами пам'ятає, що її немовлям перевезли з Полтавської області у Донецьку, аби врятувати від голоду. Завдяки переїзду родина вижила.
Голодували, а годів 5 мені. Я лазила по полю, мерзлу картошку собирала, їла, бо їсти ж хочеться, а нема нічого. Ми ж приїхали ні з чим.
Далі Друга світова, на фронті загинув батько, потім повоєнний голод і скрута. Родина, каже Євгенія Іванівна, знову голодувала. І це вона, уже будучи підліткою, пам'ятає.
Як вспомню, так і тут волос на голові дибом, що ми пережили. І лазили, щоб вижити, ховрашків виливали, обдирали і їли. Лиш би тільки вижити. Війна кончилася трохи, бо тут побідували, дали землю, і ми вже ожили на своїй землі.
На Волинь 91-річна Євгенія Сопіна разом з родиною була змушена тікати з рідного дому на Донеччині через повномасштабне вторгнення російських військ в Україну. Говорить, не могла уявити, що через стільки років знову доведеться лишати домівку і втікати від війни.
У нас кругом бомбили, бомбили, а я ще сину кажу: "Сережа, я нікуди вже не поїду. Скільки мені там осталось цієї житті", а тоді тут, як почали бахкати, і я ні з чим, як ходила в куртки, сапоги була і куртку, більш нічого не взяла, ні грама.
Село, у якому жили, розташоване близько від лінії фронту, яка зупинилась там у 2015-му, розповідає невістка Євгенії Іванівни Галина.
Воно зразу було окуповано, Верхньоторецька. Пів кілометра і вже була ДНР.
Родина Сопіних переїхала до Луцька у квітні 2022-го. Тоді частина сім'ї поселилась у гуртожитку у селі Княгининок. Їх дім на початку повномасштабного вторгнення зруйнувала бомба. Від рук російських військ згорів і дім онука Євгенії Іванівни.
5 сімей. І ми виїхали без зв'язку у різні міста. Виїхали сюди подалі, тоді вже ми почали спілкуватися і стали узнавати, де хто поселився.
Нас дуже добре прийняли, поселили в общежитті, кормили цілий місяць, та як не більше, що в кого було, ділилися.
На Волині родина Сопіних почала спілкуватися українською.
Ніякої не було там мова, вони навіть казали, як вам зручно, так і розмовляйте. А захочете, навчитесь, ми це поняли.
Зараз Сопіни Євгенія Іванівна разом із сином та невісткою, а ще із собакою Тоні переїхали у приватний будинок.
Це такий наш теж переселенець. Коли ми ці останні дні були у Ну, там, у той хаті, і ми з ним в підвалі сиділи. Троє суток ми не вилазили.
Зараз онуки правнучка довгожительки-переселенки захищають Україну в лавах Збройних сил.
Чотири покоління військових.
Ну так.
Дід воював, батько був десантником. Зараз воюють син і внучка.
Син.
Пишаємося, що наші захисники.
Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.